Гей, всім привіт! Сьогодні я вирішила спонтанно намалювати вам скетч. Я насправді не вирішувала, як це буде і що. Просто вирішила, у мене тут поряд лежав мій скетчбук. І я подумала, окей, щось намалюємо. Знайшла першу картинку на Пінтересті. Серйозно, це була, ну, одна з перших, окей. Одна з перших картинок на Пінтересті, вона мені сподобалася, тож я подумала, а чом би і ні. Потім, як ви вже бачите, я дістала теж олівець, який мені просто припав до душі в даний момент, і почала скетчити. Це відео буде без, як його там, без монтажу, <laughs> я так планую. Тобто в реальному часі ви будете бачити, з якою швидкістю я малюю, і що я малюю, як. Якщо вам уже, наприклад, буде нудно, то ви можете пришвидшити це в самих налаштуваннях Ютубу. Проте я планую щось тут базікати на протязі відео, тому, можливо, ви це пропустите. Я чому подумала, що хочу це заскетчити? Тому що скетч – це зазвичай якась швидка замальовка, на яку ти особливо там не витрачаєш багато часу, там багато енергії, тобто тут не потрібно там чітких промальовок, ідеальних ліній. А от я щось помітила, що в своїх скетчах намагаюся лінії максимально згладити. Вони в мене якісь такі, ну, продумані не знаю, але доволі чіткі. Тож і я малюю зазвичай скетч довго, хоча це неправильно. Тому я вирішила, що зроблю таку замальовку, яку малюю доволі швидко. Я не пропрацьовувала тут пропорції, тобто зазвичай навіть на скетчах я вимірюю всі пропорції, щоб все було, ну, максимально наближено до правдоподібності. А тут я просто дивилася на картинку і от малювала, як бачила. Намагалася малювати це чим швидше, і насправді, коли я малювала, мені здавалося, що я малюю просто скажено, знаєте, от як машина їде. А зараз, коли дивлюся це в записі, я така думаю, а можна було ще повільніше, ну що це таке? Ну, загалом, <laughs> загалом, можливо, я зроблю ще одне відео, де вже буду значно швидше малювати і не одну фігуру, а декілька. Ще знаю, що є такий челендж, де є там сто голів, там сто фігур, хтось там менше малює, хтось там більше, хтось ставить собі там терміни тиждень, хтось місяць, хтось ще більше. Тож, якщо вам цікава така тема і ви б хотіли побачити подібний челендж від мене, то, я думаю, це можна було б зробити. Проте, однак, скажу одразу, якщо це, наприклад, буде фігури, то я малюватиму, скоріш за все, одну фігуру на день. Тобто я можу зробити, наприклад, там челендж сім фігур, сім днів. Голів, звісно, наприклад, можу більше зробити, це залежить від пропрацювання. Тобто, там, наприклад, десять, двадцять, а можливо і ті ж самі сім, я не знаю.
Загалом, якщо вам цікава тема подібних челенджів, то ви обов'язково згадайте про це в коментарях. Я відмічу це в своєму блокнотику і зніму наступне відео. Я читаю всі ваші коментарі і ідеї щодо відео я вже записала, тому скоро очікуйте їх на каналі. Єдине, що просто зняти і змонтувати, це забирає час. Тому навіть на цьому відео я вирішила, що монтажу тут не буде, що все буде ось так, як воно є. Просто я зверху запишу звук, що вам було, можливо, цікавіше дивитися. Я помітила, що в основному я малюю, коли використовую фігури, хоча насправді я дуже рідко малюю людей там в повний зріст, чи там майже в повний зріст. Зазвичай у мене все-таки більше портретів. Тому мені потрібно більше практикуватися у фігурах, їхній побудові, їхній анатомії, тому що тут, наприклад, я не звертала особливу увагу на анатомію, я хотіла просто передати загальний настрій, загальну форму, тобто там, передати все одно загальні лінії. Тому що я хотіла, щоб це був доволі такий швидкий скетч, можливо, навіть нарис. Ем, тобто я не приділяла йому занадто такої чіткої уваги. Я хотіла, щоб це мене розслабило, відволікло, я не хотіла ні про що думати. Тобто ви можете побачити тут безліч помилок, але це не важливо було для мене в момент малювання. І також те, що я помітила, що коли я малюю все-таки людей в повний зріст, я зазвичай вибираю худих персонажів, чи жінок, чи чоловіків, але вони в мене завжди або худі, або якісь там трохи підкачені, я не знаю там. А зазвичай, зазвичай щось я там використовую це слово. Але я подумала, чому б мені не намалювати жіночку, яка трошечки, трошечки пухліша, ніж я зазвичай малюю. І коли я побачила цей референс один з перших на Пінтересті, я подумала, це те, що мені потрібно, це шикарно. Тож я взяла, в принципі, отакий от кольоровий олівець і подумала, заскетчу. Я не планувала, як це буде в фіналі, і як на... тобто я на протязі самої роботи вибирала, як і чим я буду малювати. Ось я, наприклад, намалювала все фіолетовим олівцем, і насправді в той момент я думала, що я так і закінчу роботу. Проте потім я подумала, ні, я хочу додати ще деталі, і я взяла свій механічний олівець і трошечки пропрацювала деталі обличчя, тому що е, цей кольоровий олівець, він в мене доволі таки має товстий стержень, е, такий, і ним важко пропрацювати деталі. До того ж сам олівець він м'який, і лінії вони розмазуються, особливо в таких маленьких масштабах. Тому я взяла механічний олівець і зверху поверх кольорового олівця почала наносити певні штрихи.
Як ви можете бачити трошечки ліворуч, це я малювала, здається, вчора, позавчора, ну тобто буквально на днях. Хотіла зробити теж такі там три голови прикольні, проте от чоловічок мені сподобався, я його малювала найпершим і найбільше звернула на нього увагу. Він в мене вийшов прикольний, він мені подобається. А далі я малювала жіночок, і насправді в той момент я вже щось розслабилася і насправді не хотіла особливо промальовувати їх, тому вони вийшли такі трошки, трошки дивні. Хоча з самого початку я планувала їх намалювати не так. Проте я зараз намагаюся трошки гратися з композицією, тому що в мене насправді з цим великі проблеми, незважаючи на те, що в університеті в мене були пари композиція, я вважаю, що в композиції я не дуже. У мене багато помилок, багато проблем, і які треба підтягувати. Повертаючись до малюнку, після того, як я трошечки уточнила деталі обличчя, я вирішила, що я хочу ще трошки уточнити лінії там, рук, тіла, а потім я подумала, що ні, вже, вже не хочу. Мені вистачить на цьому етапі. І далі я подумала, окей, мені не вистачає контрасту. Що ж я зроблю для контрасту? Я візьму свій мікрон і почну вже саме ним обводити лінії, тому що сірий олівець не давав того ефекту, що я хотіла. Ще я подумала, що ці лінії вони повинні бути не гладкими, акуратними, а такими, як рубленими, трошечки відірваними. Тому тут все неоднозначно рівно. Є така легка штриховочка, неправильна штриховка, як, наприклад, було в попередньому відео. До речі, якщо ви не дивилися відео про штриховку, то обов'язково подивіться, бо воно вийшло доволі таки файненьким. Я, якщо не забуду, залишу вам посилання на відео. А якщо ні, то просто перейдіть на канал і це буде попереднє відео. Тобто я взяла свій мікрончик нуль один, тут на ньому видно, і потім я зрозуміла, що мені не дуже зручно малювати саме цим лайнером, тому що він занадто тоненький. Я подумаю про те, щоб купити собі Подумаю про те, щоб купити собі лайнер трошки товстіший, нуль п'ять, скоріш за все, або ще більший, я не знаю, тому що я люблю, звісно, тоненькі лінії, і товсті лінії мені здаються не такими акуратними, проте саме цей лайнер, він мені не дуже подобається, тому що він Ну, я не знаю, можливо, через те, що він надто тонкий, він дуже шкрябає листок. Мені подобається, коли він легенько, плавненько по ньому йде. А це він його прямо шкрябає, його, ну, знаєте, аж навіть трошечки продавлює сам листок, і мені цей ефект дуже-дуже не подобається. Тому, насправді, коли я малювала оцей етап з обводкою, я прямо аж кипіла від злості, чому воно так малює. Але я вже почала цю обводку і подумала, ну її потрібно вже завершити. Тому зціпила зуби і продовжувала далі обводити. Так, поки я тут далі продовжую обводити лінії, тут особливо насправді немає чого сказати, я просто, просто обвожу по контуру, який вже до цього намалювала. Тому трошечки розкажу про формат. Зазвичай я не люблю такі формати, де я просто з одного ракурсу, ось так от там п'ятнадцять чи там тридцять хвилин іде відео. Мені подобається, коли там то збільшене, то віддалене, різні ракурси, зверху, знизу, збоку. Але в цей момент, ну, коли ти знімаєш подібні відео, ти дуже відволікаєшся, особливо якщо в тебе, наприклад, там одна камера, ти там намалював два штрихи, ти повинен встати, перемістити камеру, подивитися, чи воно правильно знімає, чи нічого не закриває, зробити пробні дублі, потім вже малювати. І насправді скетч, який мав бути швидкий, спонтанний і необдуманий, який повинен тебе був зайняти, там, наприклад, п'ятнадцять хвилин, тебе займає там годину-півтори. Тому я вирішила, що в цей момент я хочу просто сконцентруватися на малюнку, точніше розслабитися, і не думати про зйомку. Тож я поставила собі камеру і малювала. Тому, тому я й кажу, що це, це також можна віднести до експериментального відео. Я не знаю, скажіть, будь ласка, чи не нудно вам дивитися на роботу з одного ракурсу? Чи потрібно більше там деталей, тому що насправді через це я не знімаю все, що я малюю. Тому що мені хочеться, я ж кажу, різноплановості в, у відео. Але це забирає дуже багато часу і енергії, і я тоді відволікаюся від малюнку. А моя все-таки перш-, першочергова задача – це малювати. Тому я часто малюю просто так, не знімаючи. Ну і ще, звісно, той фактор, що коли ти знімаєш, ти думаєш, ти маєш зробити малюнок ідеальним, тому що це буде на відео, це буде на записі. А коли камера вимкнена, ти просто малюєш і зазвичай виходить в рази, в рази краще. Проте в цей момент я не думала, я ж не переставляла камеру, я просто її поставила і забула, що вона насправді знімає. І просто малювала. І насправді я думала, коли я це малювала, що це мене зайняло хвилин п'ятнадцять. І вже тільки коли я завершила і подивилась на телефон, я така дивлюся тридцять хвилин. Я така, що? Як я могла це робити тридцять хвилин? І після цього я зрозуміла, що мій швидкий скетч насправді зовсім не швидкий, і його можна було б виконати, ну, як мінімум, в половину швидше.
Тож я планую продовжити подібну історію і намалювати ще не один скетч, але вже за значно коротший період часу. Ну, на цьому етапі я подумала, що мені чогось не вистачає, і згадала, що в мене є маркери, якими я не дуже вміло малюю, хоча в мене є маркерний папір, але я про нього щось забула і вже давно на ньому не малювала. Тож, я подумала, так, в мене є маркери і мені не вистачає більше фарб до цієї роботи. Тож я дістала всі маркери, що в мене є, ось ви можете їх бачити. І також мої брашпени, які я купувала ще в минулому році для Інктобера. І насправді я той Інктобер, здається, навіть і не почала. Я зробила одну малесеньку роботу, мені вона не сподобалася, і я закинула як ці брашпени, так і взагалі Інктобер. В цьому році я прямо тримаю за себе кулачки і сподіваюся, ви також, щоб все-таки почати цей Інктобер. Я впевнена, що я не зможу малювати, точніше, можливо, малювати зможу, проте виставляти кожного дня точно ні, тому що в мене не буде кожного дня ідеальної роботи, яка вартує місця в моєму профілі. Але я буду хоча б намагатися малювати кожен день, чого я не робила в минулому році. Зараз, до речі, я малюю кожен день, хоча не все попадає, потрапляє в Інстаграм, чи Тік Ток, чи Ютуб, проте я намагаюся малювати. Тож я вирішила згадати, що таке брашпен, вирішила дати їм другий шанс після невдалого першого і подумала, що ця робота у мене буде чорно-біла. Я трошки ліворуч від своєї фігури зробила таку маленьку викраску, щоб просто згадати, які в мене тут є кольори, тому що, ну, дуже часто кольори на м, кришечках відрізняються від кольорів на папері. І це, в принципі, логічно і зрозуміло, і до того ж навіть різний папір, він буде давати різні відтінки. Проте ці відтінки, вони дуже вдало, ну, не ідеально, але вдало показували справді колір, який зазначений на самій основі маркера. Тож я подумала, окей, малюнок буде чорно-білий, підготуюся таким чином до інктобера, подумаю, як я можу виконувати для нього роботи.
І подумала, що навіть такого плану роботи мені треба не боятися викладати в Інстаграм, тому що ця робота, вона доволі цікава. Так, вона трохи не в тому стилі, в якому я зазвичай малюю. Вона не, та, не надто пропрацьована і тут не надто згладжені лінії, проте вона цікава, вона доволі емоційна. І я подумала, такій роботі повинно бути місце в моїй стрічці. Тож я продовжувала малювати, не зупиняючись, поки не дійду до результату, який мені сподобається. Я вирішила протестувати усі кольори цих брашпенів, що в мене є на одному малюнку. І, як ви бачите, ці кольори, вони сірі, тобто я їх купувала для Інктобера, тому вони в градації сірого, але вони мають трішки різні підтони. Тобто якийсь із них більш з холодним відтінком, інший з більш теплим. Ви можете також це бачити на викрасці, і насправді це не так легко поєднати, але дуже цікаво. В цій роботі я вирішила використати всі ці кольори, щоб зробити більший контраст на роботі. І оскільки цей папір, він не призначений для маркерів, і на ньому зробити е, плавний градієнт в принципі неможливо. Ну окей, неможливо не буду казати, дуже важко. Давайте зупинимось на цьому. Е, плавний ефект зробити дуже важко, я і не намагалася це зробити. Я просто малювала такі самі рублені лінії, показуючи основні, основні тіні, найбільш глибокі тіні. І до того ж цей папір, він не надто витримує вологу. Брашпени, ці от подібні брашпени, вони дуже вологі. І коли ти малюєш один шар поверх іншим, то папір, ну, він настільки розмокає, що здається, що зараз просто буде якась дирка. <laughs> Тому я тут не намагалася надто давити на олівець, я легенько, чим легше, наскільки могла, проходила і не робила надто багато шарів, тому що, знову ж таки, папір не витримає.
І ось так, крок за кроком, я робила якісь затемнення. Мені здається, що з кожним етапом робота ставала більш цікавою. Раніше я б, можливо, залишила б її на першому етапі чи на другому. Проте зараз я більше за експерименти. Мені хочеться пробувати більше матеріалів, більше комбінацій матеріалів і робити малюнки більш цікавими. Тобто раніше я, наприклад, мені сподобався малюнок, я його не продовжувала, тому що боялася зіпсувати. Зараз, не завжди, проте я все частіше намагаюся продовжити, щоб досягнути якогось більш незвичного для мене результату, як в цьому випадку. Там, якщо ви помітили, коли я перевертала папір, то було прям дуже видно, наскільки ці брашпени змочили е, папір, і там прямо видно цю випуклость. Після того, як я закінчила з брашпенами, я подумала, треба ще трошки лайнеру, і зовсім трошечки його додала. Проте потім <laughs> я подумала, так, мені знову не вистачає контрасту. Я взяла свій інший брашпен чорного кольору і подумала, м-м, волосся повинно бути чорним, воно повинно виділятися, воно повинно бути там на першому плані. І мені здається, так стало значно краще. Більше контрасту, більше енергії, більше динаміки в роботі. Тому я зробила ось такі, таке волосся. Цей брашпен в мене вже старенький, <laughs> я думаю, йому вже декілька років, як не більше, і він вже трошки підсох. Хоча це теж додає дуже цікавий ефект. Для заливок, наприклад, фону він вже не підходить, тому що це виглядає негарно. А для якихось невеликих деталей, чи там, де потрібні якісь м, такі розривисті лінії, то цей брашпен підходить дуже чудово. Тож після волосся я вирішила ще додати трошки глибоких тінь на руках, на штанах та також під головою.
Далі я спробувала додати трошечки більше, як це, блиску і взяла свою білу ручку. Проте вона вже, здається, засохла чи як, хоча, якщо подивитися, в ній ще купа самого цього матеріалу, проте вона взагалі не пише. І я ж кажу, я не розумію, чи це вона саме поверх цих матеріалів вже не хотіла писати, чи це просто сама ця ручка засохла, тому що їй насправді вже теж купа років. <laughs> І, можливо, мені просто потрібна інша ручка. Але також щодо неї, вона теж має маленьку товщину, здається, нуль один, і вона теж страшенно шкрябає папір, і мене це просто дратує. Тому, якщо я буду купувати, а я, в принципі, планую, просто пізніше трошечки, коли я купуватиму наступну білу ручку, я вже братиму, скоріш за все, десь плюс-мінус нуль п'ять. Нехай вже це буде товстіший стержень ручки, проте його вже буде гарно видно. Замінивши ручку на маркер, я вирішила трошечки висвітлити деталі, але зрозуміла, що цей маркер, він не надто висвітлює деталі. Він трошечки протікає, залишає такі, як мокренькі, жирненькі сліди, проте білосніжності він не надає. Це потрібно, щоб на якомусь дуже твердому папері чи на дуже твердому, наприклад, шарі фарби, наприклад, акварелі, але так, ну, гарно нанесеної, тоді не можна зверху і його видно. А на даній роботі, де контраст не такий великий, цей маркер майже, майже не видно. Ну, закінчила я на цьому етапі, подивилася на роботу і така, хм, окей, я хочу продовжити далі. У мене ж не дарма стільки кольорових маркерів лежить. Тож я взяла маркер, подумала, мені потрібен якийсь такий рожевий колір, в мене їх два, один світліший, другий темніший. Я вирішила, зараз візьму якийсь маркер і щось ним намалюю. Знову ж таки, в той момент, коли я брала маркер, я не знала, що це буде, і я просто в пориві почала малювати. Взяла такий рожевий маркер, хоча тут насправді він виглядає оранжевим, але він рожевий. Я думаю, ви на обкладинці відео побачите, що він рожевий. Це, мабуть, тут якось так світло впало, <laughs> і він такий став рижим, навіть не знаю. Ну, не в цьому прикол. І я подумала, потім я вирішила, окей, я замалюю весь фон, всю сторінку цим рожевим кольором. Потім я подумала, що це буде занадто важко, і вирішила, ні, мені потрібен менший акцент. Вирішила намалювати ось такий не дуже рівний, тому що видно, що знизу він більший, там він нижчий, там він теж нерівний. Вирішила намалювати такий нерівний прямокутник.
За, позаду неї, щоб її трошечки витягнути наперед. Проте, якби я намалювала абсолютно всю сторінку, воно б виглядало зовсім не так, воно б виглядало обтяжливо. А так виглядає доволі прикольно, подобається такий ефект. Потім я подумала, щоб цей фон не був дуже врізаним в роботу, потрібно додати десь деталей. Тож поверх свого чорно-білого ескізу я вирішила додати трошки рожевого. Я його додала на штанах, потім там ще на майці і так далі. Вирішила додати якісь такі хрестики, щоб додати трошечки більше динаміки, щоб робота не виглядала тільки в одній площині, а так, щоб вона трохи як розходилася за межі цього прямокутника. Тож я додала такі хрестики, які, які типу імітують зірки, і вирішила, хм, а чому б мені не додати рожевого ще й на тіло? В той момент я знову ж таки ще була не впевнена, як я це виконаю, просто йшла за поривами душі. Я вирішила, що вперше в мене має зараз працювати рука, а не голова. Тож я вирішила не боятися і прямо от як хочеться в той момент, так і ставити ці плями. Тому ця робота вийшла доволі цікавою, як на мене. Я вирішила, що у мене повинні бути якісь такі плями на обличчі та на руках. Подумала, а чому би ні? Це, це цікаво, це повинно тут бути. І я вважаю, це вийшло неймовірно. Це відео вже добігає кінця, і я вирішила знову спитати вашу думку. Чи сподобався вам формат такого дуже довгого відео, тому що це, здається, найдовше відео на моєму каналі. Чи сподобався вам такий формат, по-перше, довгого відео, по-друге, відео без обрізки і монтажу, ось прямо в реальному часі, як воно є. Чи сподобалось вам відео з моїми експериментами? Ось, і взагалі оце моє базікання, де я трошки коментую, хоча я, здається, тут все коментувала. Ну, там, коментую найбільш важливі моменти і думки, про які я думала. А ось, ви тут ще бачите, що мені не вистачило кольорових акцентів, я подумала, угу, сині лінії, ще динаміка, більше, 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 більше.
Тобто, реально, ця ілюстрація прямо перевершила всі мої очікування. І я подумала, я повинна малювати такі ще. Тож, якщо ви хочете бачити подібні ілюстрації і подібного роду відео, будь ласка, обов'язково напишіть про це в коментарях, я серйозно читаю все і враховую це для наступних відео. Також мені справді потрібна ваша підтримка, тому що е, я, я ж, я ж то бачу, що я малюю, а це я саме знімаю для вас. <laughs> Тому мені дуже важливо почути ваш зворотній зв'язок. Всім дякую і гарного вам дня чи вечора!